Привіт з Бразилії! Сьогодні будемо разом кататися на велосипеді. Передавайте за проїзд на велосипеді по Бразилії. Проїхатися коштує один лайк. Дякую за підтримку каналу. Отже, сьогодні хочу швиденько розказати, які у нас плани. Взагалі-то мало вийти велике відео про Америку, про наше життя в Америці. Ми жили в трьох штатах в Америці. І також порівняти я хотів це життя з життям у Бразилії. Вчора ми були на водоспадах, я катав туристичну групу. І тому я не встиг це все змонтувати. І сьогодні я вирішив зробити коротеньке відео таке про те, як подорожувати в Бразилії. На автобусах в основному подорожують бразильці, оскільки це велика країна і дуже багато у них автобусних маршрутів, оскільки поїздів у них немає. Також, звісно, можна подорожувати літаками, але це дещо дорожче і іноді немає усіх доступних маршрутів, які потрібні. Зараз буде коротеньке відео, в якому я буду пояснювати, як саме бронювати автобуси в Бразилії, які є особливості в цьому, оскільки в Бразилії дуже багато речей робляться по-особливому. Зараз тут був варан. Не побачили ми варана, він втік дуже швидко. Він тільки починав переходити тут дорогу за мною. Я почав їхати, він мене побачив, налякався і втік. Але варан десь сантиметрів шістдесят-п'ятдесят, десь отак от довжину був. Отже, зараз я покажу вам, як бронювати автобуси у Бразилії, які є особливості, пов'язані з цим. Зроблю невеличкий анонс. Дуже скоро, до Нового року, ми збираємося у достатньо велику подорож. Це буде у нас перша така велика подорож з, вже з малюком, з маленькою дівчинкою, яка народилася у нас в Бразилії. Їй зараз вже вісім місяців. Так, ми з нею їздили в Ріо-де-Жанейро, але ця поїздка буде більш далекою. Вона займе декілька днів і сподіваюся, що ми знімемо дуже цікавий контент там. І думаю, що це буде дуже, дуже корисно для багатьох людей, які планують переїзд у Бразилію або які просто цікавляться життям українців в Бразилії. Також пропоную вам вгадати, напишіть, будь ласка, в коментарях, в яке саме місто Бразилії ми їдемо в подорож на декілька днів. Довгий у мене вийшов вступ. Переходимо до теми відео, як іноземцю подорожувати автобусами в Бразилії. Якщо коротко, то автобуси в Бразилії – це найзручніший і найбільш поширений транспорт. Найчастіше літати літаками значно дорожче, і саме автобуси мають безліч маршрутів. Для іноземців, тим не менше, є нюанси. Наприклад, іноді може не проходити оплата, якщо ви сплачуєте іноземною карточкою, іноді потрібні документи, яких у вас може не бути. І також є деякі особливості при посадці на автобус і бувають перевірки. Переходимо до купівлі квитків. Де саме купувати? Ви можете спробувати купити онлайн, це, звісно, більш зручно, ніж купляти в касі. І є надійні платформи. А найбільш популярні серед них це clickbus, це найбільша платформа, яка збирає в собі багато компаній, перевізників авто-, на автобусах. Там є не всі рейси, наприклад, рейс, який ми зараз забронювали в місто, яке ми їдемо, там його немає, а і тому ми були змушені використовувати Басер. На Басері також приймають іноземні картки, але не завжди. І є ще сайт busbud, він не тільки працює з іноземними картками, але також в ньому іноді можна купити, не вказуючи сі пі еф. Я не знаю, чи завжди це працює, але деякі люди кажуть, що у них виходило купити без податкового номера Бразилії. Це дуже зручно для тих іноземців, які передусім приїжджають в Бразилію як туристи на короткий срок, і у них немає податкового номеру Бразилії. А також є сайт De Ônibus, це найбільші агрегатори, але іноді вони не приймають іноземні картки або можуть бути інші якісь проблеми. Завжди, коли я знаходжу якийсь рейс, наприклад, на clickbus, то я переходжу на, я дивлюся, які саме а, найдешевші квитки є, і після цього переходжу на сайт безпосередньо перевізника. Наприклад, у нас Парачіт їздить в Ріо-де-Жанейро, Коста Верде. То я переходжу на сайт Коста Верде і порівнюю ціни. Іноді самі перевізники продають дешевше і а, без зайвого посередника легше вирішити якісь питання, якщо потрібно буде поміняти квиток або ще щось. Далі важливе питання з оплатою, бо багато сайтів, як я вже казав, не приймають іноземні картки, вони приймають Visa і MasterCard, але тільки з бразильською пропискою. Якщо не проходить оплата вашою карткою, ви можете спробувати, звісно, другу або третю картку, якщо, якщо вони у вас є, або спробувати сайт clickbus, на ньому найбільший шанс зробити успішну оплату іноземною карткою. Завжди є можливість купити квиток в касі на вокзалі. І якщо говорити про те, які картки найкраще працюють, всі бразильські картки, дебетові чи кредитові, будуть працювати майже завжди. Іноземні картки проходять, можливо, у половині випадків, а такі карти, як Revolut або Wise, то як пощастить. Які документи потрібні для купівлі квитків і для посадки на автобус? Якщо ви купляєте онлайн, то вас обов'язково запитають сі пі еф, бразильський податковий номер, окрім busbud. Іноді можливо ввести замість сі пі еф de Estrangeiro, тобто там вибираєш ти бразилець чи іноземець, і якщо ти іноземець, то ти можеш вибрати паспорт замість сі пі еф. Це на той випадок, якщо у вас немає податкового номера Бразилії. А також це працює не для всіх рейсів. Коли вже будете в самому автовокзалі, перед посадкою вам потрібно мати з собою паспорт, або якщо у вас вже є посвідка на проживання в Бразилії, то ви можете використати її як ідентифікацію. І також вам потрібен пі ді еф-квиток в вашому телефоні, або іноді вони мають там ку ар-код, який можуть відсканувати. Він може прийти вам на пошту після купівлі цього квитка. У деяких компаній квиток треба обміняти на паперовій у касі. Про це вас будуть попереджати І коли ви купляєте, вам прийде імейл. Треба уважно дивитися, читати, перекладати всі імейли, які ви отримуєте після купівлі квитка. На вокзалах, які називаються родовіарія, потрібно приїжджати заздалегідь за тридцять-сорок хвилин і більше. У великих містах краще бути там за годину, тому що це може бути пробка, це може бути ще якась проблема, і тому ви можете не одразу знайти свій термінал, тому краще мати час у запасі. А одразу дізнайтеся, який, яка у вас буде платформа, пройдіться по вокзалу і подивіться, де саме вона знаходиться. Якщо у вас залишається година в запасі, ви можете погуляти. Наприклад, в Ріо-де-Жанейро є прекрасні магазинчики, сувеніри, канцелярія, книжки продаються і все, що завгодно. І також є дуже багато кафе і ресторанів. Ви можете знайти свою платформу і потім піти гуляти по вокзалу не дуже далеко від вашої платформи. А це дуже безпечно, якщо говорити про вокзал в Ріо. А якщо говорити про вокзал в Сан-Пауло, це один з найбільших вокзалів Бразилії. Він більш старий і там не так приємно знаходитися, можливо, але там також безпечно, там дуже багато камер, і в цілому я не чув, щоб у когось були проблеми на вокзалі в Сан-Пауло, але та, приготуйтеся, що там може бути трохи брудно, іноді можуть бути без, бездомні люди, і, а, які можуть спати, наприклад, десь на лавочках. Також є платні зони очікування. Якщо ви готові заплатити невелику суму, то ви можете відпочивати в більш безпечній і спокійній зоні. Коли приходить час вашої посадки, то за двадцять-тридцять хвилин краще вже пройти на ваш термінал. Як правило, на великих автовокзалах Бразилії є спеціальний працівник, який зустрічає пасажирів і допомагає їм розібратися, куди саме вони повинні проходити. Також цей працівник сканує ку ар-код на квитку або на електронному квитку пасажира. Іноді можуть перевірити багаж, але дуже рідко. І після цього ви можете проходити вже в зону посадки, звідки вас вже, скоріш за все, не випустять, тому краще сильно наперед туди не приходити. В більшості автобусів є туалети, ю ес бі для зарядки телефонів. Розетки, якщо чесно, я не бачив, але бувають. Кондиціонери дуже часто працюють дуже сильно і тому може бути холодно. Порада взяти з собою кофту або куртку. Типи сидінь бувають різні, бувають конвенціональ, це звичайні, executivo, зручніші, і semi-leito або leito. Leito cama також можуть вони називатися, це такі сидіння, які розкладаються майже як ліжко. І вони дуже комфортні, особливо для довгих переїздів, тому що деякі маршрути в Бразилії можуть тривати добу або більше. З приводу безпеки можу дати такі поради: не залишати свої речі без нагляду на зупинках. Якщо ви виходите, наприклад, поїсти, або в дорозі у вас будуть зупинки на обід, то краще брати з собою всі документи, обов'язково телефони, всі-всі цінні речі. Якщо ви хочете залишити куртку або кофту, або рюкзак, в якому е, немає нічого цінного, то в цілому це безпечно. Але краще також дивіться, як роблять інші пасажири. Якщо інші пасажири відчувають себе у безпеці, то, скоріш за все, це доволі безпечний маршрут, безпечний автобус. Можливо, є якісь маршрути, які є менш безпечними, ніж ті, в яких їздив я. І тому все одно завжди треба бути уважним і обачним. Зберігайте свій квиток до кінця поїздки і також не ховайте свої документи в загальний багаж, який здається на початку при посадці. Додатково оплачувати багаж не потрібно. Якщо у вас є дитячий візочок, його також можна здати в загальний багаж. Вам дадуть спеціальний стікер, одну половинку стікера наклеять на ваш багаж, а другу дадуть вам. Вам потрібно його не загубити, тому що при висадці вам потрібно буде його показати водієві або тій людині, яка буде відповідальною за багаж. І це дуже важливо зберігати його до кінця поїздки, так само як мати свої документи на руках, а не ховати їх в багаж. Дуже рідко, але бувають, трапляються перевірки на дорогах. Я жодного разу з цим не стикався, але я чув, що автобус можуть зупинити і поліція може перевірити всіх пасажирів. В такому разі краще мати всі документи при собі. Та й в будь-якому разі ховати їх в багаж немає жодного сенсу. Ще є декілька нюансів, про які мало хто знає. Деякі компанії не дозволяють бронювати місця в автобусах іноземців без сі пі еф. І, і тому вам потрібно буде попросити або якогось бразильця знайомого, щоб він вам допоміг, або, можливо, якогось українця, який вже давно в Бразилії і має сі пі еф. І у всякому разі я завжди рекомендую всім, хто їде у Бразилію, наперед зробити собі податковий номер, і щоб мати можливість користуватися всіми благами цивілізації Бразилії, тому що, на жаль, без цього податкового номеру в Бразилії зараз вижити дуже важко. Робиться податковий номер доволі швидко, його можна зробити онлайн, знаходячись навіть в іншій країні. На довгі поїздки іноді потрібна попередня реєстрація. Це буває дуже рідко, ми з таким ще не стикалися, але чули про таке. І ще, якщо автобус запізнюється, це нормально. Затримки бувають і двадцять, і сорок хвилин, і більше, особливо на довгих рейсах, бо бувають пробки, аварії і все таке інше. Якщо у вас є якась стиковка двох автобусів, то краще закладати більший час між цими стиковками, для того, щоб у вас не згорів квиток, наступний ваш квиток. І також, коли ви будете заповнювати на сайті свої дані, сеп, сі і пі по-англійськи, то це поштовий код. Іноді люди впадають в ступор, тому що онлайн-транслейтери, вони не перекладають цю абревіатуру. Поштовий код, вашої адреси, на яку зареєстрована ваша карточка, якою ви будете оплачувати. Це саме його треба вводити, коли у вас є таке поле. Також ви можете ввести C E P вашого готелю або району, в якому ви зупиняєтесь на Airbnb, якщо вам потрібно ввести C E P саме бразильської адреси. І бонусом дам вам ще декілька корисних додатків. Moovit – це розклад міського транспорту, Cittamobi – автобуси всередині міст, Rome to Rio порівнює всі маршрути між містами, clickbus, busbud, de ônibus – це найкращі мобільні додатки, агрегатор для бронювання автобусних квитків у Бразилії. Ананасики ростуть на узбіччі. Класні. Це мені якось на очі ролик хлопця білоруса, який подорожує на велосипеді у Манаусі, штаті Амазонія, там ґрунтовка, і там, по-моєму, шістсот кілометрів йому потрібно було по бездоріжжю проїхати, фури обганяють. В багнюці повністю ягуарів зустрічає на дорозі, ночує десь у палаці в заброшених якихось будинках. І коли я на це подивився, я зрозумів, чому люди <laughs> кажуть, що Бразилія така небезпечна, така сяка. Той досвід, який ми маємо тут, він зовсім відрізняється від того, що є в якихось інших штатах на екваторі, особливо Амазонія, то як інший світ. Ми живемо у Парачі, на кордоні штатів Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. Мені здається, якщо порівнювати цю територію, на якій ми проживаємо, із штатами, там де Амазонка, то це як небо і земля. Це те саме, як порівняти, сказати, що в Азії знаходяться там дві країни, там одна Індія, інша Сінгапур. Зовсім по-різному, хоча там не так і далеко по відстані. Цікаво навіть перевірити, взяти по карті, підрахувати від Індії до Сінгапура відстань і від Ріо-де-Жанейро до Манауса. Я думаю, що приблизно плюс-мінус буде дуже схожа відстань. Я, до речі, ні в якому разі не критикую цього хлопця. Він займається своєю справою, те, що йому подобається, робить в житті. Він любить кататися на велосипеді, любить досліджувати далекі країни. І ось, ось він на велосипеді катається по всій Бразилії, незалежно від того, це безпечна зона, небезпечна. У нас просто інший формат. Ми з сім'єю, у нас маленькі діти, у нас велика відповідальність, і тому ми вибираємо безпечні регіони Бразилії для проживання. Дякую за ваші вподобайки, за підтримку каналу. Кому потрібна консультація про переїзд в Бразилію, ласкаво просимо в опис цього каналу, там є всі необхідні дані. Також ви можете підтримати цей канал фінансово. Ось такі у нас тут ще. Хто це такі? Вони їдять кокоси. Я не знаю, хто це такі. Якісь напівіндики, цесарки, можливо. Я так і не зніму відео, бо постійно когось зустрічаю. То варана, то якусь цесарку.